Зараз ми знаходимося на визначному місці, це Римський Колізей, 72-й рік, 80-й, початку нашого століття, який побудований був за 8 років при Веспасіанові, а закінчений його сином. Це унікальне місце. Тут проводилися гладіаторські бої між самими гладіаторами, а також тут проводилися із дикими звірями гладіатори. Тут дуже велика вмістимість цього амфітеатру. Можемо сказати, що тут близько 50 тисяч різних категорій населення перебували, і патриції, і імператор був на таких місцях, і це залишилося нам в історію у спадок ця цікава споруда Римської імперії. Зараз я знаходжуся сперед Тріумфальної арки, це визначне місце для Риму. Ця арка була побудована Римським сенатом у честь тріумфального в'їзду Константина, імператора, який переміг. Таких арок, це одна із головних арок, яка знаходиться недалеко біля Колізею. Знаходимося позаду мене Римський форум. Це була торгова площа, а пізніше тут збиралися народні збори, і це залишки будівлі. Рим, взагалі, давнього Риму, чим ми більше заходимо всередину центра міста, тим ми більше дізнаємося про багато цікавих історичних місць. Знаходимося на Венеціанській площі, де на пагорбі розміщений монумент у честь італійського короля, який об'єднав Італію, Віктора Еммануїла II. Дуже красива, масштабна постройка. Дивіться навкруги, як тут цікаво. Бачимо, що дійсно як італійці зберігають історію. То, що у нашій державі чи десь тому дуже багато зруйнованих пам'ятників середньовіччя, сучасних, того, що <clears throat> я стільки говорив, що без минулого не буває майбутнього. Оце приклад того, як треба зберігати минуле, аби дійти до майбутнього. Рим, Центр цивілізації стародавнього світу, де ми дуже багато з історії стародавнього світу знаємо. Дивіться, яке красивий, цікавий світ. І особливо Рим. Я дуже задоволений, що ми можемо побути тут, дотронутися до історичної пам'яті стародавнього світу. Бачимо там Колізей, храми. І ми вам ще сьогодні показуємо багато цікавого. Ну, це друга частина Риму. Дивіться, на холмах таких дуже багато католицьких храмів, церквей. Дуже цікава архітектура. Бачимо оцей храм, ну, комплекс, який построєний в честь короля. Дивіться, скільки тут чи доцільно було, да, красота велика, але він об'єднав Італію. Але що вам хочу казати, що стільки матеріалу, стільки людської сили, здоров'я, коштів Рим витрачалися і в середні віки для того, щоб звеличувати, збудувати ці величественні споруди. Пантеон, знаменитий Пантеон. Дуже очередь велика, але попасти не будемо пробувати.
Ми знаходимося в церкві, одну із святинь Римської католицької церкви. Тут знаходиться статуя Пія IX понтифіка. І тут у цьому зберігається дерево, яке взято із Єрусалима, де народився в Віфлеємі Ісус Христос. Там у тій чаші знаходяться фрагменти із ясеня. Частина збоку, напевно, де якісь маленькі служби проходять. Дивіться, який, я думаю, що це типу як іконостаса. Дивіться, яка краса, які тут всякі видовбані із мрамора цікаві частини цього архітектурного будинку. Це діюча церква у центрі Рима. Дивіться, яка красота. Дійсно, є на що подивитися. Одна з унікальних, я так рахую, це святиня, одна з головних у Римській католицькій церкві. Цікава скульптура. Чотири ангели-хранителі. Ангели небесні, вони несуть, я думаю, це дуже унікальна скульптура. Це права частина цього унікального храму. Дивіться, яка красива. А той Пій п'ятий, його статуя. Дивіться, скільки тут прикладено праці і яка унікальна, красива церква. Одна з найкрасивіших споруд. Я так рахую. Я дуже задоволений, що попав у цю церкву. Міст святого Ангела.
Дуже цікаво. Зараз ми побуваємо у Папської області і там подивимося багато цікавого. Так, Рим, Ватикан, позаді собор Святого Петра, анклав, держава в державі. Це центр католицизму, керує католицькою церквою Папа Римський. Перший був намісник Бога на землі, це Петро. А після того всі папи римські були намісниками Святого Престолу. Тут це знаходить центр, і бачимо, що стільки народу сьогодні приїхало в Рим, аби побувати у Ватикані. І ми зараз постараємо побувати тут і показати вам цікавого і розповісти цікавого з історії Ватикану. Запрошую вас побувати зі мною. Ми в головному соборі Петра, який побудований був на початку 16 століття, строївся приблизно 150 років. Одне з найвеличніших храмів світу, друге місце займає в світі. Це один із чотирьох головних католицьких соборів Рима. Дуже красивий собор, дуже цікавий. Тут головні проходяться служби, тут діючий цей собор. Коли якісь свята такі визначні, Папа Римський виходить на балкон і вітається, і проводить тут меси. А дивіться, яка оздобленість цього храму. Тут і розмальовували Мікеланджело, інші знамениті художники, скульптори працювали над цим майже 150 років. І це дуже унікальний храм. Такого у світі не можна повторити. Яка величність цього храму. Дійсно вражає, цей храм вміщає до 15 тисяч чоловік. І плюс на вулиці 60 тисяч, і, в принципі, з вулиці тут 100 тисяч чоловік вміщається. Не раз тут приходили наші з України і паломництво сюди до Риму, у Ватикан. Но одна, ще раз наголошую, із величних храмів світу. Адже католики по цілому світу одна із найпоширеніших релігій світу. От маємо таку красоту неземну.
Грає велична музика. Вона дійсно, ця музика додає святості цьому соборові. Дивіться, скільки тут є величних цих статуй. Тут є Григорій Папа ще шостий, його статуя. Тут та багато інших таких постатів Римської церкви. А всі вони папи Римського, намісники Бога на землі. І буваючи в Римі, якщо на екскурсії, то особливо треба побувати у цьому величнішому храмі в Римі. Дуже масивне здання, дуже цікаве. Дивіться, і там, і всюди воно вражає своєю красотою. Неймовірно, неймовірно красиво. Дивіться, хор співає. Ну, я в шоці від цього всього, від цієї святої красоти. А це надлюдське щось таке, навіть слів нема, аби висловити оце дійсно настрій такий божественний, перебуваючи в цьому храмі. Якщо я щось неправильно щось сказав, я не спеціаліст по релігійних питаннях, особливо по собору Святого Петра, але я то, що яке враження у мене є з цього всього, я вам доношу. Я думаю, що і вам буде цікаво дізнатися із своєї величі. Ще раз наголошую, що ми знаходимося в храмі Святого Петра, апостола Петра. Дивіться, це все з позолоту. Дуже красиве місце. Там бачимо головна частина храму. Дивіться.
Ну, ще раз наголошую, що там іде про служба, що це одна з найвеличніших споруд католицької церкви, собор Святого Петра Апостола. Зараз я знаходжуся і дещо, що я зміг, показую вам цікаве із цього величнішого, красивого храму. Зараз на території якого я з вами знаходжуся.
You say what? We're just going to sneak around.
Thank you, sweetheart.